Судового засідання технічними засобами.
Судове засідання в режимі відеоконференції за клопотанням з'єднано з прокурором спеціалізованої антикорупційної прокуратури Коростенем Віталієм Сергійовичем. Судове засідання не з'явився обвинувачений Сергій Володимирович, захисник Красовський Володимир Миколайович, який надіслав на адресу суду клопотання про відкладення судового розгляду. Здійснюється повна аудіо-відеофіксація судового засідання за допомогою підсистеми ІС відеоконференц-зв'язок. Також здійснюється YouTube-трансляція судового засідання на каналі Вищого антикорупційного суду. Суду.
Е, так, шановний прокурор, чутно добре? Суд? Є зв'язок з Віталій Сергійович.
Так, так, чую, ваша честь.
Не будете заперечувати, прокурор? Колегія суддів, порадившись, ухвалила задовольнити клопотання прокурора про участь його в судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку, яке обґрунтовано характером питань, які підлягають вирішенню на підставі статті триста шістдесят шість ка пе ка України. Саме, що у нас буде вирішуватися питання про відкладення судового розгляду. Так, і, як доповіла секретар, судове засідання не з'явився обвинувачений. Його захисник надіслав два клопотання про відкладення. Перше розгляду справи, призначено на чотирнадцяте жовтня чотирнадцяту тридцять годину, а друге клопотання про долучення до матеріалів справи копію розпорядження Голови Верховної Ради про відрядження народного депутата. Розпорядження за номером вихідним одинадцять п'ятдесят шість від восьмого десятого двадцять четвертого. Так. Віталій Сергійович, ви ознайомилися з клопотаннями, з додатками? Знайомі?
Так, ваша честь.
Угу. Значить, я тоді доповім для членів колегії, що е, перше клопотання про відкладення було обґрунтовано неможливістю прибуття підзахисного Кузьміних на сьогоднішню дату, сьогоднішній час з урахуванням службового відрядження, яке триватиме з чотирнадцятого по вісімнадцяте жовтня, відрядження відповідним розпорядженням Голови Верховної Ради з метою участі в роботі щорічного саміту. Кого саміту немає даних. Так, і до цього клопотання лише питання про надіслання стороні прокурору. Так, було зазначено, що оскільки не буде обвинуваченого, то неприбуття захисника не є таким, що вплине на прийняття рішення. І друге клопотання про долучення, про долучення доказів. До нього додано розпорядження номер одинадцять п'ятдесят шість від восьмого десятого двадцять четвертого про відрядження народного депутата Кузьміних до Федеративної Республіки Німеччина від восьмого десятого. Так, ми ще десь в жовтні не зустрічалися. Е, зазначено, відповідно до пункту п'ятнадцять частини першої статті сімдесят восьмої Регламенту, законів, Порядку підпункту вісім пункту один розпорядження Голови Верховної Ради від тридцятого грудня двадцять другого року номер вісімсот шість про деякі питання порядку оформлення народними депутатами відряджень за кордоном в умовах дії воєнного стану, відрядити Кузьміних Сергія Володимировича, голову підкомітету Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації і так далі, з чотирнадцятого по вісімнадцяте жовтня до Федеративної Республіки Німеччина, міста Берлін з метою участі в роботі щорічного глобального саміту United Global Summit дві тисячі двадцять чотири. Взяти до уваги, що відрядження не потребуватиме відшкодування, подати звіт залишає за собою голова Верховної Ради Стефанчук. Так, думка прокурора щодо можливості проведення судового розгляду за вказаних обставин.
Отже, звісно, за вказаних обставин неможливо проводити судове засідання, проте я хотів би зазначити, що минулого разу захист повідомляв про лікарняний Кузьміних тридцятого десятого, цього разу з чотирнадцятого по вісімнадцяте десяте Кузьміних відрядження. Тому я вважаю, що необхідно затребувати інформацію як медичного закладу про неможливість і стан здоров'я Кузьміних, що перешкоджали його участі. Також витребувати інформацію про апарату Верховної Ради України щодо підстав та ініціатора службового відрядження.
Е, так, е, я, ми, ви просите витребувати документацію медичну з, з приводу чого? Тому що суд неодноразово звертався щодо тяжкості чи там діагнозу. Вірніше, суд звертався щодо тяжкості, але завжди лікувальна установа посилається на те, що це таємниця і е, не надає такої інформації.
Так.
Тому щодо медичної частини, це ви просите яку інформацію витребувати? Про що?
Е, ну, для початку, я думаю, що можна витребувати інформацію хоча б про дійсні терміни лікарняного непрацездатності і, можливо, зазначення діагнозу до розкриття деталей, а пізніше вже вирішити питання можливо про тимчасового доступу до вказаних документів з урахуванням.
Ага. Діагноз у нас, діагноз, я прошу вибачення, по-моєму, був наданий, просто суд його не оголошував. Тобто про тривалість лікарня. Я прошу вибачення, зв'язок переривається періодично, тому я, ну, може, ви говорили, якщо я перепитую, то прошу вибачення.
Так.
А з Верховної Ради інформацію про що?
Інформацію про підстави та про ініціатора службового відрядження, тобто хто, хто був ініціатором цього службового відрядження, чи сам Кузьміних, чи було запрошено його, чи голова Верховної Ради його направив.
Угу, угу, угу.
Вважаю, що це теж треба з'ясувати.
Зрозуміло, добре, дякую. Колегія суддів ухвалила відкласти судовий розгляд через відсутність обвинуваченого з метою перевірки, перевірки е, причин неявки. Суд витребує інформацію щодо тривалості лікарняного відповідного лікувального закладу за наявними матеріалами справи та з Верховної Ради інформацію про ініціатора відрядження, а також про дійсне відбуття обвинуваченого за від тим розпорядженням, яке наявне в матеріалах справи. Тобто, ну, чи дійсно він відбув у вказане провадження, відрядження. І у нас наступна дата. Так, в прокурора на двадцять перше нічого не змінилося? Вас, ви зайняті? Може, ми...
Е, Так, ваша честь, на жаль, засідання змінилося.
Немає можливості, да, призначити на двадцять перше. Тобто двадцять перше ми не можемо призначити через зайнятість прокурора. Про свою зайнятість захист не, не, не повідомляв. Судом доведені всі дати, які узгоджені до сторони захисту в тому чи іншому форматі. І наступна дата – це двадцять восьме жовтня, чотирнадцята година тридцять хвилин, вірно?
Так.
Угу. До вказаної дати і часу оголошується перерва в судовому розгляді. Дякую.